Я, а, я не пам'ятаю, скільки у нас тривав курс, але прям я себе щойно зловила на думці, що я, коли був перший урок, я сиділа на цьому ж місці, <laughs> на цьому ж стільці, і коли дивилася програму курсу, думала: ого, ого, як багато треба буде всього пройти, ого, скільки лекцій, ого, скільки домашок. А зараз це все пройшло, і я така: тю, так швидко, бо насправді ми якось живемо в такому контексті, що все відбувається дуже швидко. Я хотіла подякувати за курс. Я можу впевнено сказати, що це найкайфовіший курс за останній рік. Він був чому найкайфовіший? Тому що був він найінформативніший для мене. Я, правда, на цьому курсі дізналася дуже багато нового, і це дуже круто. Хочу подякувати Насті, по-перше, за те, що завжди відповідала на всі питання не просто одним реченням або так чи ні, а прям це була аргументована відповідь, і це було дуже круто. А, а по-друге, дуже хочу підмітити формат, коли е, фідбек на домашки ти записувала в відео. Для мене це було щось нове і щось дуже прикольне. Ну, прям кайф, реально. Дякую дівчаткам, які супортили цей курс. А, дякую учасницям. Я прям виходжу із, із крутим досвідом, з крутими знаннями і з дуже-дуже позитивними емоціями. Дякую вам велике.